Вони усі пам'ятають загиблого прикордонника. Хтось ходив з ним до однієї школи, хтось грав у футбол, а декотрі пліч-опліч захищали кордони держави. У селі Молога в день прикордонника в центрі населеного пункту відкрили пам'ятник Олегу Кислицькому. Його більше року вважали зниклим безвісти. І ось одного дня людей сколихнула страшна звістка. Того, кого усі чекали, вже нема в живих. Усім селом його проводжали у останню путь, а тепер усі разом відкривають пам'ятник герою.
Сьогодні ми увіковічуємо пам'ять Олега на віка. Дуже важко, коли молоді люди уходять від нас. Але ще важче, коли ти цих людей знав, коли ти цю людину вчив, коли ти з цією людиною гулявся в футбол, розмовляв і тому подібне. І дуже важко згадати собі в пам'яті, що його немає і не буде. Але він солдат. Він виконав до кінця свій обов'язок.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять вашого земляка, нашого побратима, гідного сина українського народу, Кислицького Олега. І, напевно, символічно, що це відбувається саме в двадцять п'яту річницю Державної прикордонної служби, тому що він був справжнім прикордонником. Напрошуються слова маловідомого поета, який сказав: «Блаженні ті, що полягли за рідний край, в рідній землі, і ті блаженні, що спочили, і без хреста, і без могили». Вічна пам'ять, вічна шана українським героям. Слава Україні!
Перша вчителька Олега досі пам'ятає ті шкільні роки. Добрий та чуйний хлопчик з допитливими оченятами живе у її серці. Він мав гарні стосунки з товаришами. Жоден шкільний чи позашкільний захід не проходив без участі Олега Кислицького. Він дуже любив природу та ніколи не боявся важкої праці. Завжди цікавився історичним минулим своєї батьківщини та обожнював свій край.
Олег віддав своє життя, захищаючи батьківщину, <clears throat> за мирне небо над головою. Але я вірю, що душа його вічно жива. Світла пам'ять про Олега буде жити в наших серцях. Ні, я не вірю, це неправда. Олег не вмер, він живий в наших думках і в наших серцях. Придивіться уважно, по небесних стежках він пішов до святого Отця. Україні світить з-поміж зір все яскравіше і яскравіше з роками.
Світла пам'ять.
Вони з ним навчалися у одному класі. Було усе – і сварки, і радощі. Досі пам'ятають, як Олег носив їм портфелі, а коли виріс, став справжнім чоловіком, хоробрим, сильним та мужнім. Вони теж більше року не знали про долю свого однокласника та усім серцем вірили, що він повернеться додому живий та неушкоджений. Однак згодом отримали сумну звістку. Олег загинув. Загинув як герой.
Дуже шкода, що так трапилось. Хочу сказати слова подяки матері Надії за те, що вона виховала такого справжнього героя, нашого героя, який завжди залишиться в наших серцях.
Мне ж все время вспоминаются солдаты, солдаты, не пришедшие с войны. Вам жизнь другая не дана, да вы б ее другую не хотели. Пожалуйста, так разрешите помнить вас за те отметины, что есть на вашем теле.
Анжела Сирбу разом з чоловіком у цей день теж прийшли на урочистий захід. Вона, як ніхто інший, знає про біль втрати. У дві тисячі чотирнадцятому вона отримала сумну звістку, що її син вже ніколи не повернеться додому.
Два года, как мы похоронили сына. Но мы ни на секунду не забываем его смех, его улыбку, его взгляд. Это все радовало нас. Но память – это вечность. Она рождает бесконечность. И мы прощаемся, прощаемся с ними только на время. Мы не прощаемся с ними. Никогда.
Почесне право відкрити пам'ятник Олегу Кислицькому надали військовослужбовцям Білгород-Дністровського прикордонного загону. Усі присутні вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання та поклали квіти до монументу. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.